Чи знаєте ви про камінь, що з'єднує нас із вищими силами? Це ангеліт, мінерал небесно-блакитного кольору, який вважається провідником між людиною і її ангелом-охоронцем. Вперше знайдений у Перу в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, цей камінь міг бути відомий ще з давніх часів. Його магічні властивості вражають, він допомагає встановити духовний зв'язок, розвиває телепатію та створює захисний енергетичний бар'єр. Кажуть, що якщо вимовити на нього заклинання, він донесе ваше бажання до небес. Але ангеліт не тільки магічний, а й красивий. Його використовують у ювелірних прикрасах, скульптурах та амулетах. Проте він крихкий і вразливий до вологи, варто оберігати його від води та частого контакту зі шкірою. Вірите у силу каменів? Хто знає, можливо, саме ангеліт допоможе здійснити вашу мрію. Поставте лайк, якщо хочете дізнатися більше про магічні камені.